Любі малята, вітаю вас і запрошую на заняття ознайомлення із соціумом. Ми продовжуємо з вами наш кольоровий тиждень. І сьогодні у нас день синього кольору. Синій колір, який він чудовий. Він такий спокійний, глибокий, немов океан. У мене для вас є вірш саме про синій колір. Уважно його послухайте і пригадайте, що ж буває синього кольору. Синє небо, синя річка, у Марічки сині стрічки, і волошки сині в полі, сині, сині очі в колі. Тож, малята, синього кольору навколо нас дуже багато. А які ви знаєте слова синього кольору? Гадаю, що знаєте. Подивіться, до нас завітав олівець. Він якого кольору? Він синій. Він допоможе нам пригадати слова синього кольору. Він буде малювати картинки, а ви разом називайте, що на них намальовано. Ну що, готові? Тоді гра починається. Що це? Це синя парасолька, синій кит, синя сукня, сині сливи, синє відеречко, синя зірка, синя чашка, синій метелик, синя машинка, синя пташка, синя квіточка, синя повітряна кулька, синя книжка, синя хмаринка, синя краплинка. А це синій вітерець. Дякуємо тобі, олівець, що ти допоміг нашим малятам пригадати слова синього кольору.
Дійсно, малята, синього кольору навколо нас дуже багато. І олівець пропонує вам пограти ще в цікаву гру, яка називається «Що зайве?». Будьте уважні, роздивіться картинки та поміркуйте, що на них зайве і чому. Готові? Гру починаємо. Що тут зайве? Тут зайва парасолька. Чому? Бо вона жовтого кольору. Наступна картинка. Що тут зайве? Зайвий листочок, бо він зеленого кольору, а сумка, олівець і хмаринка вони сині. Дивимося далі. Що тут зайве? Сливи сині, м'ячик синій, кепка червона, дельфін синій. Тож зайва кепка, бо вона червона, а всі інші предмети сині. Гадаю, що гра вам сподобалася. Дякуємо тобі, олівець, за допомогу. Малята, а тепер ви самостійно розкажіть своїм батькам і друзям, що синього кольору навколо себе бачите ви. А наше заняття добігає кінця. Гарного вам настрою! До побачення, любі малята!